Сполучені Штати Америки розглядають зняття частини санкцій з Росії в обмін на перемир'я у Чорному морі. Про це заявив президент С Ш А Трамп, передає The National Desk. Послухаємо пряму мову.
Щодо Чорного моря, Кремль заявив, що для досягнення цієї угоди необхідно виконати кілька умов, зокрема пом'якшення санкцій для банків та деяких компаній. Чи погодилися С Ш А на всі ці умови?
Ми їх вивчаємо, і ми зараз теж це розглядаємо. Є приблизно п'ять чи шість умов, і ми аналізуємо їх усі.
Президент України Володимир Зеленський в вечірньому зверненні зазначив, що якщо Російська Федерація порушить домовленість щодо тиші в морі та припинення ударів по енергооб'єктах, санкційний тиск має посилитися. Про те, які саме санкції вимагає зняти Кремль, якими можуть бути наслідки, говоримо з нашим гостем Олегом Ставицьким, стратегічним радником громадської організації «Razom We Stand», яка, зокрема, займається дослідженням міжнародних санкцій проти Російської Федерації. Пане Олеже, доброго ранку. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Добрий ранок.
Говорячи про список умов, зокрема про зняття обмежень з Россільхозбанка, а також із компаній-виробників, експортерів продовольства і добрив, а також компаній, які постачають до Російської Федерації обладнання для виробництва продуктів харчування, зокрема, е, е, яка зі сторін із тих, що беруть участь у цих перемовах, може зняти ці санкції? Інакше хто їх накладав?
Ці санкції накладались Сполученими Штатами, ну і е, перемовини були між е, Росією і Сполученими Штатами. Е, Сполучені Штати, ну, мають юрисдикцію над е, тими рішеннями, які вони приймали. Вони не можуть диктувати свою волю Євросоюзу або іншим країнам, особливо після всіх е, політичних подій, е, які відбулися. Е, тому тут мова е, саме про американські санкції. І їх ефект, ну, це, це треба ще дивитися.
Пане Олеже, яким чином зняття обмежень на імпорт сільгоспродукції з Російської Федерації по Чорному морю може вплинути на світові ринки збіжжя та добрив?
Вплив буде е, визначатись тим, наскільки Росія буде е, дійсно е, е, дотримуватись е, своїх е, обіцянок. Е, і, ну, і головне, що ці санкції, е, їх можливо знімати лише після того, як Росія виконає е, свою частину зобов'язань. Е, тому казати, що ці санкції будуть е, зняті, я думаю, е, Це передчасно. Спочатку має відбутися, ну, деескалація в Чорному морі, тоді можна казати, що, ну, ймовірність зняття цих санкцій зростає. Але е, оцей е, наратив, що Росія є незамінною для там е, продовольчої безпеки світу, ну, це кремлівський наратив, який не відповідає дійсності. Е, Є велика кількість, якщо казати про добрива, є альтернативні постачальники, є Австралія, є Норвегія, є інші виробники добрив, які можуть цілком перекрити, ну, потреби ринків і витіснити Росію. Тут питання якраз конкуренції, і Росія намагається, ну, свою присутність на світових ринках будь-якими способами зберігати або посилювати.
Пане Олеже, яким чином зняття цих обмежень, якщо воно станеться з боку Сполучених Штатів, ви кажете про це, не йдеться про країни Європейського Союзу, і в Єлисейському палаці, наприклад, вчора ввечері нагадали, що про обмеження на російські е, агропродукцію з боку Європейського Союзу не йшлося весь цей час. І ще раз, як ці обмеження вплинуть на російські ринки і прибутки, що їх отримає державний бюджет? Грубо кажучи, армію треба годувати. Чи це компенсує е, нестачі у, скажімо, на, на ринках Російської Федерації?
Це, це не врятує Кремль, зняття цих санкцій не, не буде мати, ну, визначного економічного ефекту. Основний, основне джерело доходів Російської Федерації – це експорт вуглеводнів, сільськопродукція і добрива, ну, набагато менше. Добрива – це зростаючий обсяг експорту, тому що Росія намагається ті обсяги газу, які вона вже не може продавати в Європу, переробляти в себе в країні в добрива і експортувати вже добрива. Тому так, добрива – це досить теж стратегічний напрямок, який треба Росії перекривати. І тут послаблення були б дуже небажані, тому що, ну, це означає, що, ну, російська економіка буде мати певне підживлення, тому що, ну, буде розвиватися їхнє внутрішнє виробництво добрив і, відповідно, далі по ланцюжку пов'язані з цим індустрії, в тому числі газова індустрія.
Пане Олеже, в разі виходу сторін з Чорноморської ініціативи, механізм такого виходу обговорюється сторонами. Що станеться із обмеженнями на імпорт сільськогосподарської продукції із Російської Федерації, якщо вона буде скасована?
Тут я думаю, що е, в Америці, ну, особливо в американській компанії, може бути інтерес до того, щоб просто е, включитися в трейдинг і наживатися на російському ресурсі, на російському зерні, там, на російських е, агропродовольчих товарах і просто перепродавати їх на світовому ринку.
Тобто, тобто йдеться про те, що, що в разі порушення цієї угоди ці санкції повторно накладені можуть і не бути, якщо ми правильно вас зрозуміли.
Оце, ну, найбільш ймовірний сценарій. Ну, якщо дійсно утворяться оці, так, якщо утворяться бізнес-схеми, зв'язки між російським і американським бізнесом в сфері торгівлі зерном і іншими продуктами, то, на жаль, це, це буде потім важко дуже демонтувати.
Якщо можна, у нас п'ятнадцять секунд, будь ласка, пане Олеже. Угу. Дякуємо за ваші відповіді сьогодні зранку. Олег Савицький, стратегічний, е, стратегічний е, радник громадської організації «Razom We Stand» сьогодні був зранку і Суспільна студія.